Всім привіт! Як і домовлялись, перша моя повна робоча зміна на цьому тижні, і я записую відосик. Вона перша і остання, вона єдина на цьому тижні, що повноцінна така. Я попрацював понеділок, вівторок, середа, четвер я не працював. Вчора я попрацював зовсім трошки, можна сказати, після обіду. І сьогодні виїжджаю на повний робочий день. І хочу заробити три тисячі гривень. А вийде в мене зробити таку касу чи не вийде, ми зараз з вами побачимо. Так що сідайте позручніше, беріть свої чайочки, кофійочки, відкривайте судочки. Всім приємного перегляду. Дніпр на зв'язі, це канал про таксі, таксі в місті Дніпро. Я починаю. Тикс. Це друге моє замовлення. Я приїхав на Ч-, на Сільпо на Андрія Фарб-, Фабра. Перше замовлення було з квартала на Олександра Поля п'ятдесят Д. По ланцюжку, пацани, по ланцюжку. І зараз я його знов вмикаю. На годиннику, до речі, одинадцять п'ятнадцять. А о десять десять, о десять хвилин на одинадцяту, я увімкнувся і простояв, пацани, сорок хвилин. Я включив по Uklon фільтра, я включив UBER і стояв, чекав своє замовлення.
І тупо сорок хвилин я стояв. І в итогі я психанув, включив, включив ланцюг. І, блін, ну немає сенсу в суботу щось там часов години до третьої, до четвертої щось там намагатися відфільтровувати. Тому що роботи просто, ну, не так багато, не так багато. Ланцюг і в бой. Я краще буду кататися, кататися, кататися і не стоять. Нижче стандарта не прийде, коефіцієнтів немає. Ловити якісь жирки, ну які жирки, якщо їх немає. Тому ланцюг і вперед. Так, і ще одна мінімалочка в копілочку. сорок хвилин по фільтру, нуль замовлень, сорок хвилин по ланцюгу, три замовлення. То краще їздити, тим паче, що я касу трошечку хочу. Нема часу стоять. Упс, сто двадцять сім за вісім на шосту перемогу. Да, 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 і ще раз да. Надовго в центрі, як ви бачите, я не затримався. Приїхав в центр, одна мінімалочка і відразу їду з центра. Пойдет, пойдет. Заїхав я аж на косу. Тут он стройка повним ходом. Щось тут буде дуже і дуже красиво. Так, треба виїжджати, бо фура вон їде. Опа! Погнали. На рибалочку мужиків привіз. І після цієї коси можна їхати відразу на мийку. Пиляка тут! А я машинку вчора вимив. Ого! Треба закрити віконце. Фух, так, я на перемозі. Треба шукати тіньочок, пацани. дванадцята година дня і на вулиці вже жарко. Прям, от прямо от жарко, вже пух починає літати, тільки що на Вернадського був. Щас буде тополіний пух, жара. Май, <laughs> а не июль. <laughs> Травень, а не липень. Да, після пуху треба буде їхати, чистити радіатор, промивати, вимивати, щоб кондьорчик дув нормально. Тому що пух забиває там всі ці соти. І потім не дує ніхіра холодним. І відразу приходить отаке замовлення. Тільки з коси виїхав, знову в центр. Окей, поїхали. Подача шістсот дев'яносто метрів. Взагалі без простоя. Поки що без простоя. Увімкнув ланцюг. Я думаю, по фільтрам би у мене так не вийшло. сто, не думаю, сто відсотків би так не вийшло. Там би більше стояв і чекав. Їдемо в центр. Так, на Слобожанській шістдесят п'ять А приїхав. Так, ланцюг поки що не вимикаю. Опа-па, тут навіть коефіцієнти горять. Ланцюжок поки крутиться, ну тільки зараз приходить якесь замовлення таке, куди мені не подобається, і я його відміняю, то я відразу включу фільтра, а, правий та центр. Паралельно я ще включаю UBER. По UBER, бачите, горять, опа, горять коефіцієнти. І дивіться, по UBER прийшла промка.
Щас я вам її покажу. Отак вона виглядає. Зроби вісім замовлень і отримай шістсот гривень. Я вже зробив п'ять замовлень. Це я їх зробив вчора. Получається, прийшла промка за вісім замовлень шістсот гривень. З п'ятниці сімнадцята нуль нуль, і у тебе є п'ятниця чуть-чуть, субота і неділя. І отримай шістсот гривень. Це, получається, UBER доплачує а, за вісім замовлень шістсот гривень, сім, вісім, по сімдесят, по сімдесят п'ять гривень виходить, так, якщо я не помиляюсь. Тому я замахнувся і на три тисячі, що мені треба зробити три замовлення по UBER, і я отримую шістсот гривень. Тобто, по факту, мені треба заробити дві тисячі чотириста, плюс ця промочка буде три тисячі. Отакі діла. Все, UBER включив, Uklon крутиться, чекаю. До речі, вчора по UBER всі замовлення по центру зробив і всі зробив з коефіцієнтом. один і один коефіцієнт, чотири і шість рейтинг на Донецьке шосе. Не хочу їхати на Донецьке шосе. Чекаю далі. Так, лівий берег стріляє в Обухівку за двісті п'ятдесят гривень двадцять один кілометр, але не обов'язково замовлення. Тому я його, я його відхиляю і чекаю далі. Що у нас тут є? У нас є тут вулиця без назви, прикольна адреса. Е, понятно. Опа, приходить. О, на Мост-Сіті. На Мост-Сіті. чотири вісімдесят три рейтинг, один нуль дев'ять коефіцієнт. Да, да. Глінки один. Чикс. Ну, майже на Мост-Сіті. Поїхали? Да уж. Ну, блін. сорок готівки, десять знижка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ладно, поїхали, що делать. А, я ще це не закрив. Так, приїхав, і відразу прийшло замовлення, бачите самі яке. Блін, ну, поїхали. Буду робити коефіцієнт за кілометр. Такі замовлення дуже гарно покращують. Е, та йо-моє, дуже покращують е, кілометраж касу. Сделаем, нічого страшного. Знов почалась тим паче тривога, а я на Мост-Сіті стою. Стояв. Проїхав, ще навіть і не постояв. Сьогодні ночі в Дніпрі було, ну так, після дванадцяти щось летіло і летіло, і зранку щось гупало, і вночі гупало. Коротше, тривожненько. Краще перекочусь від Мост-Сіті, від центрального мосту, від гріха подалі. І наступна мінімалочка залетіла п'ятдесят п'ять за півтора. Чекаю клієнта. Так, їдемо далі. Знов по центру. На Нагорочку. На Гагаріна двадцять чотири. Я що хотів показати? Опа, кофіки горять. Лівий берег в коефіцієнтах. Два замовлення, одне замовлення в ефірі.
Хорошо, хорошо. шістсот сімдесят метрів подача. Погнали. Так, і знов мінімалка. Знов по центру. <clears throat> На Мост-Сіті. Берем. Так, мінімалки, мінімалки, мінімалки. Ціна за кілометр це, звісно, хорошо, але з цими мінімалками я свої три тисячі не зроблю. Я знов буду співати свою пісню «Я хочу дальнячки». Я люблю дальнячки, я хочу дальнячки. Хай там буде кілометр дешевше вартувати, ніж в оцих мінімалках по тридцять гривень кілометр виходить, да, грязних. Але, блін. Коротше, я уже вимкнув ланцюг, уже вимкнув ланцюг і буду по фільтрам працювати. Спробую по фільтрам трошечки покататися. Сподіваюсь, робота вроді йде. Сподіваюся, у мене вийде. Та надо кудись в Тополь, Красний Камінь, там, я не знаю, на караванчик мотануться, кудись туди. Так я швидше зроблю касу, таку, яка мені потрібна. Все, я подався. Я подався. На перемогу. Чікс, що там? Далеко. На перемогу, на перемогу. Приїхав я на перемогу. І фільтр ранок вже стоїть. Ранок і центр поставлю. Чікс. Так, і повернувся я в центр на Нагорочку. Чікс сто дванадцять. Єсть. Так, коефіцієнти горять. Статистика. вісімсот сімдесят дев'ять. Неправильно. дев'ятсот сімдесят дві гривні у мене каса. Проїхав я шістдесят вісім і п'ять. На годиннику п'ятнадцять нуль дев'ять. Працюю рівно п'ять годин і каса у мене, ну, майже тисяча. З чаєм буде тисяча. Округлю до тисячі. Округлю в свою користь. двісті гривень година. На шістдесят вісім, ну, на шістдесят дев'ять кілометрів. Е, думаю, що це, в принципі, є непогано, але не є круто. Але, сподіваюсь, вечір, друга половина дня пройде набагато-набагато результативніше. Я зараз біля Нагорки поїду, пойду, піду, поїм, тому що третя година, вже пора пообідати. Пообідаю. Ну і буду вриватися у вечірній двіж, якщо, якщо буде таковой. Так. От і містечко є, правда, на сонечку, нічого страшного, пройдусь трошки до Нагорочки, візьму що-небудь погамулькать. І смачного мені.
Текс на квартал. Я проїхав за вісімдесят одну гривню з Тополя. На годиннику двадцять нуль три проїхав я... Проїхав я сто п'ятдесят вісім і п'ять і чотири. І каса моя складає тисячу дев'ятсот сімдесят дві гривні на восьму годину вечора. На третю годину було майже тисячу, на восьму годину майже дві тисячі. Але цю тисячу я заробив після обіда за чотири години, тому що я там з третьої до четвертої я обідав, я пішов, купив собі лапшу, там салатик, туди-сюди, поки поїв, перекурив, і о четвертій я знову стартанув. О четвертій я взяв замовлення і поїхав а, на Придніпровськ. Побував і на Придніпровську, побував і на Фрунзенському, і що хочу сказати, включав болт, тому що що з Придніка, що з Фрунзенського я поїхати не міг, а болт мене вивіз. Реально вивіз. Тариф, звісно, тариф капець. От е, я з Фрунзенського там було одинадцять і шість кілометрів чи одинадцять і сім кілометрів, в центр сто тридцять дві гривні. Я порахував, що по Uklon за точну таку відстань, без коефіцієнтів, без нічого, тариф би складав би сто п'ятдесят гривень. Тобто вісімнадцять гривень різниця, вісімнадцять гривень. Але плюс болта, мінус болта – це тариф, плюс болта, що він вас виведе. Ну, куди б ви не заїхали, скоріш за все, болт звідти стрельне і обов'язково вас вивезе. Так що, зараз мені потрібно потрапити в центр, потрапити в центр. Як приїду в центр, у мене вже буде якраз двушечка, навіть більше каса. І буду возити убірочок. Надо робити промочку, так не лучше, да? Буду робити промочку по UBER, щоб забрати свої шістсот гривень і заробити свою бажану трьошечку. Я, до речі, подаюсь уже на замовлення в центр. <laughs> Але я про це мовчу. Я про це мовчу. сто тридцять п'ять гривень. Видно, не видно, видно, не видно. Коротше, сто тридцять п'ять гривень я їду на Вернадського. Текс, текс. Ось воно, ось воно, ось воно. Бум-бум-бум. Єсть. Так, який у мене план действий? Ах, как горят коэффициенты тут. Слушай. Вокзал. Ну ладно, коротше, план действий у мене сьогодні такий. Мені потрібно зробити по UBER ще три замовлення. Є якісь навіть невеликі коефіцієнти. І спробую по UBER покататися.
Вчора неочікувано, неочікувано, але у мене це вийшло дуже-дуже добре. Я навіть я не розраховував зробити п'ять замовлень, а вони так стріляли одне, потім друге, потім щось уклончик повозив, потім третє, четверте, відразу два підряд. Потім, щоб там комфорт п'ятий залетів. Ну, коротше. І я весь день якось так про UBER потім, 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 а вже пів дев'ятого, без двадцяти дев'ять, і зараз вийде так, що я на цей UBER потрачу, витрачу весь вечір. Скоріш за все, так і буде. Ну от приходить на проспект Героїв, але я не хочу їхати на проспект Героїв, тому що, скоріш за все, на проспекті Героїв я... Коротше, я хочу по центру помотатися. А якби ще з коефіцієнтом хоч було, то це було б ще більш-менш. UBER навалює, але не те, що треба. Так, все, вожу UBER, Uklon поки що не включаю. Щас всю енергію в уберіще. І якраз, навіть якщо я зроблю... Чули? Чуть не вдарились. Навіть якщо я зроблю три мінімалки, це по п'ятдесят, це сто п'ятдесят, плюс шістсот, від UBER це сімсот п'ятдесят гривень. Ну, майже трьошка. Ще чуть повожу, якийсь жирок візьму додому. Можливо, можливо, буде навіть три з плюсиком сьогодні. Ну, подивимося, подивимося. Ну, майже по центру. Майже. Реально. <laughs> Але, але, але. Ух. Ну, звісно, там горить все, а у мене тут нічого не горить. Але я приїхав сюди за сто п'ятдесят чистих за десять кілометрів. Прийшло таке замовлення, я не втримався, його взяв. Думаю, блін, ладно, щас двадцять один нуль чотири, думаю, ще встигну повернутися в центр і треба буде зробити лише два замовлення. Я дуже сподіваюся, що встигну. Та встигну полюбас. Можливо, і убірок мене звідси виведе. Коефіцієнти, звісно, горять, але не на тополі. Но убірок стріляє. Заказ за заказом може все-таки і стрельне. Навіть якщо там на перемогу, чи на квартал, чи на робочу з тополя стрельне, то я типа поїду без ніяких. Мені головне, головне виконати. Все, Uklon виставив, болт ще в центр не включав. Зараз двадцять один нуль п'ять, подивимося, через скільки я звідси поїду. Постою по уклону і по UBER, якщо нічого не буду, болт в центр і буду чекати. Так, тим часом двадцять один дев'ятнадцять вже, п'ятнадцять хвилин стою, коефіцієнтики загорілися і на тополях, але нічого не приходить. Болт тільки що також включив. Горять якісь коефіцієнти по болту. Виставив точку в центр, чекаю. Можливо, можливо, щось зайде. Уклончик. Уклончик теж на місці. До речі, по болторезу бачили оцей прикол? Запроси друга, отримай двісті п'ятдесят гривень. Опа-па, що таке?
Болторез, що таке? А я це розумію так, особисто я, що діла у Болта з водіями погіршились, або стало менше людей працювати, або не вивоз, або я не знаю що. Ну, коротше, ситуація з водіями стала гірше. І тому вони тепер заманюють водіїв, давайте катайте, вози, пригласи, запроси друга, ми тобі за це грошей заплатимо, якщо він буде їздити. Тому що якби все було добре, якби машин було достатньо на лінії, вивоз був нормальний, то я не думаю, щоб вони пробили отакі от чудеса. Прям гроші платили просто за те, що ти будеш з нами працювати. Ні-ні-ні, значить тенденція йде на спад. І це є хорошо, тому що, тому що Болт, як по мені, просто охерев е, наглухо. Треба його возити все менше і менше. Ну, хоча б як я, включати тільки от там в крайніх випадках. Понятно, що у кого там Нексія, там Чері якась, то немає вибору, вони возять угу, на квартал, не хочу по опті. Вони возять цього болта, тому що їм нема що більше возити. А от такі, як я, що є можливість возити Uklon, Опті, там, UBER, то краще возити ці служби, поки Болт не зробить все як у людей. Тому що тарифи у них просто дно, і вони нічого з цим не хочуть робити. Зробить по-людськи, вони зробили, де багато хто пише, що а, з десятої години коефіцієнт нуль дев'ять, да він не з десятої години коефіцієнт оцей нуль дев'ять. Він, я не знаю, з якої години, от коли їм заманеться, тоді оцей поніжений коефіцієнт і включається. Так, є замовлення, що ти там дивишся, за п'ять кілометрів вісімдесят п'ять гривень. Без коефіцієнта, без нічого. О, це норм. Коротше, по якій схемі вони працюють, не зрозуміло. Так, давайте, пацани, давайте, щось давайте мені в центр, треба, треба їхати. У нас тим часом ще тривога і пишуть, що летять до нас шахеди. Знову. чотири п'ять подача. На князя Володимира Великого. один і сім коефіцієнт, сто дев'яносто п'ять за дев'ять. Це, звісно, круто, але, але подача чотири п'ять. Ну, я не готовий їхати на таку подачу. Якби ще сто дев'яносто п'ять чистих і це було по UBER, то ще хер з ним, може бути, я б і подався. А так, а так ні. Стою, стою, чекаю. Черчилль. Пара-па-па-па. Я Болт люблю. Ладно, шучу, не люблю, але тут він мене е, виручив з мови на Черчилль сто сорок дев'ять за дев'ять, якийсь там коефіцієнт був, не пам'ятаю який, але неважливо. Так, Болторез, тебе ми щас... Все, ми тебе і не будемо включати. Uklon двадцять один сорок дев'ять. двадцять один сорок дев'ять. Uklon, кажу, UBER, UBER, включаю Uberок, все, і мені за годину потрібно зробити е, два замовлення. Два замовлення потрібно зробити за годину.
три один подача, телевізійна вокзальна. Та ні, не поїду. три один подача то багато. Дивіться, все горить в коефіцієнтах, приходить заказ, кілометр подачі на сто п'ятдесят другій дивізії за сто п'ятдесят гривень, але скинули. Але я б і не поїхав, бо ось все в коефіцієнтах. Так що, маю надію, маю надію, що я щас бігом свої два замовлення зроблю і заберу свої шістсот гривень. Сподіваюся, сподіваюся. На ЖДшечку приїхав. два і п'ять, правда, була подача, але це комфорт і коефіцієнт, я не пам'ятаю який. Кофи горять. Пум-пум-пум. Це я. <laughs> Коротше, вийшло за п'ять і дев'ять кілометрів сто вісімдесят шість гривень по комфорту з коефіцієнтом, плюс дві з половиною, по два і шість була подача. Да? Ну, виходить, за вісім з половиною кілометрів з подачею сто вісімдесят шість чистих гривень. Все, це чотенько. Осталося, залишилось останнє замовлення. Із вокзалу треба їхати, тому що були у нас парковка, була у нас парковка на ЖД безкоштовна. Потім активісти були, виграли у нашого мера суд, що всі, коротше, відмінили всі а, платні парковки, вони там два-три дня були безкоштовні, безкоштовні, а потім знову стали коштовні. І там, де навіть вони, от на ЖД вокзалі була в оцей весь час, поки йде повномасштабне вторгнення, парковка була безкоштовна. А тепер і тут коштовна. Так, коротше, е, я щось, пацани, щось, пацани, я загубив свій цей, походу, е, свій білетик. Щось у мене в кармані зовсім не те, що мені потрібно. От такі діла. Так, шукаю білетик і виїжджаю з вокзалу і чекаю своє останнє замовлення. Як вам така історія, пацани? двісті вісімдесят, так, на Запорізьке шосе, сто сімдесят гривень, чотири і три подача. двісті вісімдесят сім чистих гривень за один і два кілометра. Оце так замовлення, да? Тут чаю сто п'ятдесят гривень. Коротше, це просто прикол. Вийшов так. тисяча двісті двадцять шість зробив я свою, зробив я свою промочку. тисяча двісті двадцять шість у мене по UBER. Чекаю замовлення додому. двадцять три двадцять дев'ять на годиннику. Пацани, дуже мало в мене часу. Я щас бігом візьму якесь замовлення додому, привезу його і все розкажу, як все відбувалося. Як все відбувалося. І підіб'єм касу. Момента море. Я, пацани, отакий тришняк взяв додому, це просто капець. сто п'ятдесят шість за вісім і сім. На годиннику двадцять три сорок п'ять. У мене є п'ятнадцять хвилин, щоб доїхати на Тополь, і з Тополя бігом перекотитися на квартал.
Коротше, ввечері я трошечки запоров. Оці останні пасажири, вони мені його запороли. Хоч і там замовлення вийшло, типу, мега круте і жирне, але останнє замовлення жир. Я вчора за триста поїхав додому, сьогодні за сто п'ятдесят. І подача тут була два кілометри. І я позвонив, вона каже, я йду, а вже йде очікування, і коротше, коротше, я нервую. Це перший раз у мене таке, що я прямо так от впритик, ну я реально не встигаю прям додому. М. Фух, так, пацани, приїхав я. дванадцять хвилин на першу. Це перше, вперше я так запізнився, прямо от запізнився, запізнився. Е, дивіться, що трапилось. Не було часу вже записувати, включати камеру, бігом все робив, щоб побистріше приїхати додому, щоб ніде патрулька не остановила, коротше, щоб не було ніяких проблем. Хоча я знаю, що люди гоняють там і до часу ночі катаються, але все одно. А, приїхав я на вокзал, перекатився на Слов'янку, під'їхав мій підписник, ми познайомились, до цього ще не зустрічались, і щось ми балакали, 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 щось я нічого не міг поймати, відміняв, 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 коротше, вже одинадцята година, я розумію, що треба щось робити, і беру я замовлення, два і п'ять була подача, ні, менше, два і два була подача. Коротше, зі Слов'янки я беру е, на Міріаду, верніше, я стою на Слов'янці і беру з Міріади. Подаюсь на Міріаду, там було дві адреси. Треба було поїхати на Мініна і з Мініна повернутися знову на Міріаду. Коротше, там в общій сложності виходило е, три кілометри за двісті чотири гривні. Тариф був двісті чотири гривні, ну туди-обратно три кілометри, двісті чотири гривні. Ми приїжджаємо на першу адресу, а там якийсь магазинчик, типа круглосуточний, там хлопець був з дівчиною, вони приїхали за бухлішком, бо вже ніде не могли купити. Дівчина побігла до своєї знайомої за бухлом, ми її стояли, чекали, чекали, чекали. Ми дуже довго, ми хвилин, навірно, п'ятнадцять простояли, якщо не більше. Я йому пояснюю ситуацію, кажу, мужик, мені треба ще додому доїхати, я хочу ще з замовленням додому доїхати. Блін, я тут стою, це, коротше, не діло, дзвони. І він дзвонить своїй подрузі, раз позвонив, два позвонив, три позвонив, подруга не бере трубку. Він каже, ладно, закривай заказ, ми типа пішки дойдемо. Кажу, окей, дякую за розуміння, конечно, капець, я скільки з вами простояв, типа, скільки там часу витратив, а тепер закривай замовлення, окей, закриваю. Я закриваю замовлення, від'їжджаю, і дядько виявився дуже-дуже класним і залишив мені сто п'ятдесят чаю. І того вийшло, що, виходить, я закрив замовлення раніше на першій адресі, воно його пересчитало там на сто тридцять чотири гривні, там за один і три кілометра, плюс сто п'ятдесят чаю, і в итогі вийшло там двісті вісімдесят чотири, да, чи скільки там було, чи, ну, коротше, двісті вісімдесят за один і три кілометра. Просто топ-тариф, мужик, дякую тобі за такий чай. Ну і потім я давай шукати замовлення додому, шукав, шукав, шукав. Коротше, єлі-єлі взяв уже що-небудь на Тополь, а, за сто п'ятдесят гривень, там вісім кілометрів.
Вот, отака історія. Коротше, вечір я просрав. Чесно кажучи, я його просрав. Е, Знову я хочу за промкою уберовською, але, ну, в принципі, воно того стоїть, але вечір можна було відкатати більш продуктивно. Каса у мене три п'ятсот шістдесят на двісті на двісті сімнадцять і дев'ять кілометрів. На двісті вісімнадцять кілометрів три п'ятсот шістдесят. Я думаю, сто доларів сьогодні можна було грязі, сто баксів можна було викатати, але вечір трошки пішов не так, я план-, як я планував. Але нічого страшного. Про заправку, звичайно, що речі ніякої йти не може. Я буду рахувати по середньому розходу. Середній розход у мене дванадцять літрів, як від одинадцяти і п'яти до дванадцяти і п'яти він вічно пригає, якоїсь одна-, постійно однієї ті ж самої цифри у мене немає. То одинадцять і п'ять було, навіть одинадцять і чотири, одинадцять і два було там один раз таке. То одинадцять і чотири, одинадцять і п'ять, то дванадцять, то дванадцять і три, то дванадцять і п'ять. Буду рахувати по дванадцять е, літрів розход газа. Е, стоїмость газа по дев'ятнадцять п'ятдесят зі з усіма знижками. Амортизацію рахую по гривні п'ятдесят. Все. Всім дякую, пацани, за перегляд. Е, Сумбурний вийшов вечірочок. Е, Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайчик. Якщо не сподобалось, вибачайте, я старався. Підписуйтесь на канал. Е, Буду далі віщати з міста Дніпро. Все буде Україна. Слава Україні! Слава героям! Кожному і кожній. Слава нації! Пизда Російській Федерації. Всім дякую за увагу. Дніпр на связи. Пока, пацаны.